Мої вітання глядачам першого місцевого. Це програма «На часі». І сьогодні у нашій студії вже традиційний гість, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго дня, доброго вечора, дорогі земляки.
Пане Андрію, ну сьогодні такий день для Рівненщини. Чекали гаранта Конституції, чекали президента Порошенка. Власне, ваш приїзд у Рівне – це теж якось пов'язаний із цим візитом?
Ну, і, і пов'язано, і не зовсім. Я опозиційний депутат, як і наша команда Радикальної партії Олега Ляшка перебуває в опозиції до цієї влади, яка є зараз. Ми не розділяємо економічну політику, ту, яку сьогодні веде і уряд, і адміністрація президента. Ми не розділяємо зовнішню політику і засуджуємо рішуче Мінські угоди, через які Україна тільки постраждала. Хоча по факту коаліції насправді немає, і у нас чітка позиція має бути переформатування парламенту, нова коаліція і новий уряд. Тому що все, що є зараз, це недієздатна система. Інший варіант – це дострокові вибори, але багато питань, чи не принесуть вони державі більше шкоди, і, мабуть, оптимальний шлях розвитку країни сьогодні – це переформатування, це єдність, це солідарність і це найголовніше новий економічний курс, щоб люди жили, а не виживали, як сьогодні. Щодо сьогоднішнього візиту президента, він не відбувся. Насправді в графіку там була Володимирецька відкриття центрального корпусу Володимирецької районної лікарні ще багато місяців тому, задовго як стало відомим те, що туди, можливо, приїде президент. Наша команда, яка долучилася і допомагала з цим об'єктом, ми планували відвідати цей захід. Я мав привезти подарунок від нашої команди, це центрифугу Володимирецьку районну лікарню. Відкриття цієї лікарні – це велике щастя, тому що е, раніше не було на Володимиреччині повноцінної реанімації. Ця лікарня обслуговує тисячі людей. Е, оцей центральний корпус, який, зрештою, так і щастя би було б, тому що він так і не відкрився досі. Е, в перший поверх приймальне відділення, другий хірургічний з, з реанімацією, там третій, четвертий повноцінна поліклініка з різними відділеннями. І місцеві мешканці дуже невдоволені, тому що можна з розумінням поставити графік президента, як би хто до нього не ставився, об'єктивно там можуть бути форс-мажори і через погодні умови, і через якісь зустрічі міжнародні, ну менше з тим, ну вже немає можливості, щоб президент від, не, не приїхав. Чому було не відкрити цю лікарню без нього? Він би міг, якщо якимсь чудом президент туди доїде, ну можна було б і інший якийсь інформаційний привід приурочити до візиту першої особи. А люди там на місці дуже незадоволені, бо вони чекали, що сьогоднішнього дня запрацюватиме лікарня, вони матимуть змогу лікуватися, право на охорону здоров'я – це одне з головних прав людини. І мені видається, що через оці бюрократичні обставини, коли не відкрилась лікарня, це велика ганьба, тому що постраждали люди. Менш болюче, але теж важливо. Там в графіку був центр відкриття центру надання адміністративних послуг.
Так, теж відтермінували.
Це який всю, всю область обслуговує. Ну чому було не відкрити? Я вважаю, що це неправильно, це якісь е, негативна, негативна сторона бюрократії. Мені видається, що ну, чим більше президент буде приділяти уваги Рівненщині, тим краще для нашого краю. Але коли через те, що не відбувся його візит, не відкриваються життєво необхідні заклади, такі як центр надання адмінпослуг, такі як тим більше районна лікарня на Володимиреччині, то це тільки на шкоду.
Зізнайтеся відверто.
І ще менше, і ще менше, ще меншим стає рівень довіри людей до влади.
Так. От, власне, зізнайтеся відверто, подарунок таки чекатиме відкриття офіційного, чи він вже у закладі, ваш подарунок?
Ну, насправді, я, він по факту є, він оплачений, але просто що через проблеми технічні він тільки десь за тиждень буде, я взагалі планував сертифікат вручити.
Угу.
За тиждень, дасть Бог, він доїде, тоді вже, очевидно, привеземо його тоді. Дасть Бог, вона відкриється в найближчий час нарешті, і люди матимуть змогу лікуватися. А подарунок буде, хай трошки затримкою, але він буде.
Ну, пане,
І я, Андрій Лозовий, своє слово тримаю, бо так Олег Ляшко навчив нас, і вся наша команда, ми стараємося брати приклад.
ну, власне, пане Андрію, сьогодні перший день роботи сесії Верховної Ради. Ви його, я так розумію, пропустили через візит на Рівненщину.
Пропустили, мені Рівненщина дорожча, ніж український парламент, і більше ви бачите, що та Верховна Рада недієздатна, але виходить, що по-дурному пропустили, тому що і зараз якраз одразу після вашого ефіру вертаюсь на Київ, щоб завтра бути на сесії. Тим більше в четвер дуже, е, дуже важливий день, це можливе прийняття змін до Конституції.
Хотілося б кілька слів з цього приводу. На чому потрібно заакцентувати, на вашу думку, негатив, позитив цих змін?
Ну, я б усі зміни не мішав би в праведне з грішним, розділив би. Перше, це децентралізація. Це річ не, життєво необхідна для держави, річ, яка давно назріла.
Так.
Мають бути реальні повноваження на місцях, мають подати, якнайбільша кількість коштів з тих податків, які платяться на місцях, мають лишатися, як у нас на Рівненщині, чи в сусідній Львівщині, чи скрізь. В, і це, це правильна річ. Але коли під ширмою потрібною, і це визнають всі притомні люди, децентралізації, нам намагаються продавити особливий статус Донбаса, як би він не називався, чи там це красива ширма слів, чи там особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей, чи як завгодно, ну, на заборі написано, вибачте, слово з трьох літер, а там дрова. Та сама ситуація з особливим статусом Донбаса. Як би його не назвали, особливий статус Донбаса, на нашу думку, це державна зрада. Це плювок на могили наших героїв, зокрема рівнян, які віддали життя за Україну на цій війні. Я бачив на свої очі, що таке градовий обстріл, і розумію, наскільки великий подвиг тих людей, які були там постійно, ще більший подвиг тих людей, які там не вернулися, чи вернулися інвалідами.
Багато дітей, тисячі втратили своїх батьків, багато матерів поховали своїх синів. Заради чого? Щоб ми дали можливість через цей особливий статус Донбаса, як би він не називався, легалізуватись, узаконити всі ці промосковські наволочі, яка цього вбиває наших героїв, вбиває мирне населення, знищує інфраструктуру, яка десятки років на українському Донбасі будувалася. І це для нас неприпустимо. І слава Богу, що як би не було тяжко, нас все-таки почули. Питання це відтерміноване в часі. Що завдяки, зокрема, нашій активній позиції тривалий час і послідовній, не так, як дехто голосує спочатку, потім ні, думає, дивиться громадську думку. З самого початку радикальна партія Олега Ляшка мала жорстку принципову позицію проти змін до Конституції, які передбачають особливий статус Донбаса. І це зіграло свою роль, і хочеться подякувати усім людям, які доносили це в інформаційному просторі, усім українським патріотам, які змогли принаймні відтермінувати це питання. А я думаю, прийде час справедливості, воно було, було знято, ті, хто його ініціювали, визнають, що це помилка. Щодо змін до Конституції в сфері судочинства. Позиція Радикальної партії так само послідовна вже не один рік, тому що ця проблема, вона тривалий час, вона послідовна, жорстка і, на мою думку, єдино правильна. Це тотальна люстрація. Звільнити усіх прокурорів і суддів. Там нема, на більшості нема де ставити клейма. Набрати нових людей. У нас на Рівненщині в тому числі багато талановитої цікавої молоді з дипломом, які не знають, що їм робити. От з цієї молоді треба робити нову еліту. Швидше молодий навчиться, здібний, талановитий, енергійний, чим старий злодій перестане красти. Старий злодій не перестане красти. Система судова, система прокурорська настільки скомпрометована, що там добра для країни вже не буде. Тому звільнити усіх прокурорів, усіх суддів. А моя особиста думка, з десяток суддів, з десяток прокурорів повісити в Києві на Хрещатику, тут в Рівному, на Майдані Незалежності, самих одіозних, ті, які судили Майдан, ті, які судили наших патріотів-політв'язнів, ті, які грають на користь московським окупантам, ті, які обслуговують інтереси олігархів, щоб це на роки неповадно було.
Ну, якщо заговорили вже про прокурорські зміни, Рівненщина, власне, вже починає відчувати на собі такі новації. Створено лише п'ять прокуратур на всю область. І все ж таки лунають закиди про те, що це не зовсім нові обличчя, а все-таки поміняні місцями.
Так от в тому і проблема. Беруть старих прокурорів і як їх не назви, це реформ, це квазіреформа, реформи немає. Ті самі е, злодії-аферисти продовжують працювати в прокуратурі. Те саме стосується ем ве ес, не в межах країни. Реальна реформа по багатьох областях відбувається.
Чи ця сесія Верховної Ради все-таки прийде до вирішення проблеми з бурштином, незаконним видобутком?
Ми, наша команда, наполягає на тому, що прийняти це якнайшвидше. Але, на жаль, Більшість депутатів сліпі, глухі, німі, вони не хочуть, тому що комусь, можливо, якось фінансово мотивувало, щоб вони це блокували, бо ми ж бачили, да, що співробіт, на прикладі співробітники Ем Ве Ес, які з того годуються. Комусь байдуже, хтось не розуміє масштаб проблеми, не розуміє перспективи випадку, випадку правильної форми легалізації видобутку бурштину, коли сотні мільйонів доларів будуть йти в бюджет. Це не ментам продажним будуть гроші йти, а підняти зарплати, підняти пенсії, будувати нові дороги, ремонтувати лікарні, відкривати нові дитячі садочки, підняти соціальні видатки, підняти зарплати лікарям, вчителям, іншим бюджетникам. І це великий сором і велика ганьба. А щодо, до речі, щодо інших незаконних бізнесів, які кришує так звана нова поліція на Рівненщині, то абсолютно кричуща ситуація якраз стосувалася вашого каналу. Я хотів нагадати, що двадцять другого жовтня бандитські, бандитським рекетирським угрупуванням, яке займається тим, що вибиває борги з людей, з рейдерськи віджимає е, певні активи, був скоєний напад їхніми тітушками на співробітників каналу «Рівне один». І начальник В О начальника Нацполіції Максимов, замість того, щоб захистити журналістів, захистити свободу слова, захистити право рівнян отримувати правдиву інформацію, він закриває провадження в найгірших часах традиції, традиції Януковича.
Ну, взагалі вже, якщо вже заговорили на цю тему, почастішали випадки все-таки нападів на журналістів різними посадовими особами взагалі по всій Україні. Е, чи відомі вам такі факти і, власне, як ваші партійці до цього ставляться?
От якраз, да, це в, багато містечкових церків, які не бояться нікого і навіть Бога не бояться, вони забули, що ця країна помінялася. Вони забули, що не просто так горіли шини і летіли коктейлі на Грушевського під час оборони Майдану в урядовому кварталі. І що люди мовчати не будуть. І, звичайно, що це кричуще, це мерзенно, коли перешкоджають журналістській діяльності, перешкоджають свободі слова таким чином. І радикальна партія є скрізь, і ми скрізь, там, де в нас активні організації, де потужні люди, вони стараються завжди ставати на захист журналістів, тому що так, це так історично склалося. Наш лідер Олег Ляшко до депутатства журналістів, всі, хто пам'ятає кінець дев'яностих, початок двохтисячних, коли газету «Політика», яку він редагував рішенням продажних кучмівських судів, закривали, коли самого Ляшка уже як редактора газети «Свобода» арештовували, закривали у СІЗО, топили в річці Удай тираж газети, чинили напади, блокували за вказівкою Кучми друкарні. Тобто без свободи слова неможливо збудувати сильну державу, демократичну, вільну, де вільні громадяни, а не раби.
Заговорили про ваших партійців. Чи розповідали вони вам про стан справ в області, не тільки, скажімо, кримінальний, можливо, його аспект, а взагалі про стан справ? Прийняли бюджети, прийняли обласний бюджет, прийняли міський бюджет Рівного. Ваша оцінка?
Стан справ в області, на жаль, об'єктивно далеко не такий, як хотілося б. Але потихеньку, крок за кроком, нам земляки рівняни дали достатньо великий кредит довіри, за який я завжди дякую. Ми стараємося потихеньку цю ситуацію виправляти. Той же самий закон, який я разом з іншими рівненськими депутатами, з Олександром Дехтярчуком, з Сергієм Євтушком, з Тетяною Остріковою, з іншими нашими колегами-земляками подали про те, щоб лишити половину коштів від перевиконання місцевої митниці на будівництво доріг Рівненщині. Та ж ситуація якась достатньо дивна. Я вчора спілкувався з депутатами обласної ради з різних фракцій, не тільки з нашої, про те, що виходить, що найкруп... найбільші платники податків в області тепер мають платити податки чи то в Львів, чи то в Київ. Це, вибачте, маразм. І я буду це питання піднімати в найближчу п'ятницю з парламентської трибуни, тому що якщо платники податків працюють найкрупніші в Рівненській області, то область має, наша область має розвиватися за рахунок цих податків, а не місто Київ чи, чи Львівщина при всій повазі, це те, що ми єдина Україна, але те, що заробляється на місці, має максимальна частина лишатись тут, тільки тоді буде розвиток.
Ну, власне, менше місяці тому ми бачилися, тоді ви озвучували плани на ще святкові дні. Ваші плани на найближчий місяць, можливо.
Прямо зараз верта, мушу вертатись на Київ, хоча погана дорога і не хочеться з рідного дому їхати, тому що сесія Верховної Ради. Завтра вранці сесія, потім е- комітет, де я працюю секретарем, комітет з питань правової політики і правосуддя Верховної Ради. Потім планую зустрітися з гостями з-за кордону, з потенційними інвесторами, буду їх разом з колегами і нашою командою агітувати в Рівненську область, інвестувати кошти, щоб тут були створені робочі місця, щоб люди жили краще, щоб платилися тут податки і розвивався наш край. А в четвер буде дуже гарячий день у Верховній Раді.
Що ж, думаю, ми ще встигнемо обговорити і це питання. Наразі дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.